Книга Ісуса Навина один вісім. Нехай книга цього закону не відійде від уст твоїх, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати та чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими всі дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Якова один двадцять два. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе обманюють. Я тримаюся за Твоє Слово, Господь, кожного дня мого життя. Я проголошую Твоє Слово і роздумую над ним вдень та вночі. Откровення Твого Слова вчить мене, і я є виконавцем Слова, і я успішний у шляхах своїх, і вчиняю розумно та розсудливо. Повторення закону вісім, сімнадцять по вісімнадцять. Щоб ти не сказав у серці своїм, сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут. І будеш ти пам'ятати Господа Бога свого, бо Він той, що дає тобі силу набути потугу, щоб виконати свого заповіта, якого присягнув він батькам твоїм, як дня цього. Я завжди пам'ятаю, що не моя сила і міць моєї руки роблять мене успішним, але я дякую тобі, Господь, що ти дав мені силу здобути багатство і бути успішним. І я ходжу і дію в силі здобувати багатство, і твій заповіт виконується на цій землі. Приповісті десять дванадцять. Благословення Господнє, воно збагачує, і смутку воно не приносить з собою. Я благословений в Ісусі Христі. Благословення Господнє постійно працює у моєму житті. Воно збагачує мене кожного дня, так, що я радію і процвітаю в Господі. Псалом тридцять шість, чотири. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. Івана п'ятнадцять, сім. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. І я втішаюся і насолоджуюся Твоїм Словом і Твоєю присутністю, Господь. Я перебуваю в Тобі, і Твої слова перебувають у мені. Ти моє єдине джерело, і я дякую Тобі, що Ти виконуєш бажання мого серця і даєш мені все, що я прошу, по Слову Твоєму, Господи.
До Филип'ян чотири дев'ятнадцять. А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. Псалом сто одинадцять, з першого по четвертий. Алелуя, блаженний муж, що боїться Господа, що заповіді Його любить, буде сильним насіння Його на землі, буде поблагословенний рід безневинних, багатство і достаток у домі Його, а правда Його перебуває навіки. Світло сходить у темряві для справедливих, Він ласкавий і милосердний, і праведний. Алелуя, я благословенний Богом. Я люблю Тебе і Твоє Слово, Господи. Багатство і достаток у домі моєму, і моя сім'я благословенна. Завдяки Ісусу я праведний і ходжу в Божому світлі. Я добрий і милосердний для багатьох. До Галатів три, з тринадцятого по чотирнадцятий вірш. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас. Бо написано: проклятий усякий, хто висить на древі. Щоб Авраамове благословіння Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Христос визволив мене від всякого прокляття. Я вільний від прокляття, злиднів і недостатку. Через віру і благословіння Авраамове постійно проявляється в моєму життю во ім'я Ісуса Христа. Буття дванадцять два. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення Твоє, і будеш ти благословенням. До Галатів три двадцять дев'ять. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння, й за обітницею спадкоємці. Дні злиднів і недостатку закінчилися в моєму житті назавжди. Я належу Христу і є насінням Авраамовим. Я благословенний і є багатим каналом благословення для багатьох. До Коринтян вісім дев'ять. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа. Ісус взяв на хрест злидні, бідність і всяке обмеження, щоб я став багатим і успішним в Ісусі Христі.
До Тимофія шість, сімнадцять по дев'ятнадцятий вірш. Наказуй багатим за віку теперішнього, щоб не неслися високо, і щоб надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого, що щедро дає нам все на спожиток, щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та пильні, щоб збирали собі скарб, як на добру основу в майбутньому, щоб прийняти правдиве життя. Я надіюся не на багатство непевне, но на Бога живого, який дає мені все щедро на спожиток. Я багатий канал Божих благословінь. Я щедрий та пильний. Я благословляю і збираю скарб, як на добру основу на небесах. Івана десять десять. Злодій тільки на те закрадається, щоб вкрасти й убити та знищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і з достатком, щоб мали. Я говорю ні дьяволу і його дітям у моєму житті. Ісус прийшов, щоб я пережив прояву достатку життя Божого у всьому. Я приймаю благословення і достаток Божий в усьому, кожного дня мого життя во ім'я Ісуса Христа. Амінь.